Доброго дня, шановні колеги! Сьогодні я, Василь Жмура, разом з своїм колегою Чубенком Віталієм Леонідовичем знаходимося в Київській області
Переяславський район, господарство Україна.
на... і хочемо представити вам нашу ексклюзивну сою STINE одинадцять N двадцять. В цьому господарстві соя була продана разом із системою захисту, тобто пакетно, тому що технологія вирощування цієї сої під ТРИБЕНУРОН-МЕТИЛ потребує особливої уваги, особливо в перший рік. Віталій Леонідович, хочу задати вам кілька питань стосовно того, як проходив захист саме на цьому полі в господарстві, з чого починали, чи були якісь особливості при посіві, при сходах. Коротко.
Фактично особливостей таких не було ніяких, так як і в кожному господарстві по цьому році. Весна була холодна, дощовита, вологи достатньо було, тому соя сходила фактично нерівномірно, тому що було прохолодно. Але, в принципі, за період вегетації вона піднялася. Все, що касається системи захисту, тут повністю присутня наша система захисту від торгової марки Байтон. І як бачите, поле доволі чисте, там, де є, де-не-де там пропуск, ну це вже механічні були, там оприскувач, де-то чи форсунка. А так, в принципі, поле ідеально чисте.
Маю ще питання. А, а яка тут густота була? Що, що сіяли? п'ятсот, п'ятсот п'ятдесят?
Сіяли п'ятсот п'ятдесят тисяч, система сівалка Green Plains на ширина міждурядій тридцять сантиметрів.
Ширину між... Угу. Колеги, ми бачимо, що рослини потужні. Звичайно, тут е, є рослини, які гілкувалися і які не гілкувалися. Ми зараз знаходимося в тому місці, де густоти навіть трошки забагато. Е, бачимо, що стресів на цьому полі рослина майже не мала взагалі. Тому от в цьому місці вона витягнулася і має такі потужні рослини. Нагадаю, що це сорт напівдетермінантного типу, тобто він може е, гілкуватися в різних умовах, е, витримує різні стреси і температурні, зокрема, які в цьому році у нас дуже часто спостерігалися в різних регіонах. Так виглядає соя при дозріванні. Ми бачимо, що в бобиках по три насінини, місцями по чотири, і всі вони е, хороші.
По чотири навіть.
Виповнені насіння з темним рубчиком. STINE одинадцять N двадцять – це лідер по урожайності в цьому році серед тих господарств, які вже почали збирати. На сьогоднішній день частина господарств вже зібрала, поділилася результатами, а частина господарств ще не зібрала цю сою, тому будемо демонструвати урожайність сої з різних господарств трошки пізніше і розкажемо, як вона себе показувала в різних регіонах з різними вологозабезпеченнями, але технологія, нагадаю, все ж таки рекомендована була нами. VITAGRO PARTNER рекомендує і надалі купувати сою, особливо господарствам, які вирощують сульфосою вперше. Рекомендуємо з супроводом агронома-консультанта VITAGRO PARTNER. Рекомендую Віталія Леонідовича в Київській області як спеціаліста, який досяг разом з господарством таких успіхів.
Фактично по результатах тих, що збирали вони свої сої, які були посіяні в окрузі там тридцять кілометрів, результати урожайності доходили там від двадцяти до двадцяти чотирьох тонн з гектара, то наша стайновська соя дала тридцять центнерів і триста і тридцять п'ять кілограм з гектара. Хороша соя, тим більше, що не вимагає там ґрунтової схеми, а в принципі працюють сульфілсечовини і доволі непогано, як ви бачите на даному полі.
Сульфоніл сечовини, за які згадує Віталій Леонідович, це наш Тамерлон і Тайган.
Так, так, і тайган.
Ми обійшлися на багатьох господарствах без ґрунтових гербіцидів, але в тих господарствах, в яких є проблеми з падалицею соняшника, рекомендуємо все-таки використовувати метрибузин. Там, де є накопичення великої кількості падалиці соняшника, Platinum Star вирішує питання на старті, тому рекомендуємо для таких і Platinum Star.
Так, нуль п'ять нуль шість літра на гектар, і ваші проблеми уходять з падалицю сульфілсечовинних соняшників.
Так, на жаль, падалиця соняшників буває різна, <laughs> тому е, рекомендуємо в окремих випадках метрибузин. Бажаємо отримати найвищих урожаїв і бажаємо отримати хороших прибутків з нашою соєю.
До наступних зустрічей.
Гарного, гарного урожаю, миру і перемоги нам усім.
Так, дякую їм за увагу.